Я маю честь знову представити Вайдю девендру трігуну і дати його благословення і думки з цієї сприятливої нагоди. Jai Gurudev. Jai Gurudev. But it's a make a bhakti assembly condecre. I'm seeing this assembly after a long time. Я бачу в ній Дурга Сварупні. हमारे जो अपने इमाम साहब मैं उनसे भी बात कर रहा था कि ऐसे इमाम साहब इफ दीज इमाम का देर ऑल ओवर इंडिया दे विल बी नो एनी प्रॉब्लम यार कि बोलता इमाम में बुले पर सी इंडिया ने बोले भी प्रॉब्लम महात्मा माय ब्रदर्स यंगर ब्रदर लाइक अजय प्रकाश जी वाइस चांसलर साहब राजा लुइस एंड ऑल द राजास इफ सी रजी गिरीश मोमाया वी हैव बीन ब्रॉट अप वी हैव बीन ग्रोन अप Нас вирощував Махаріші-джі 30-40 років. І ми всі, Граджа, Ананд-джі, Пракаш-джі, доктор Ніл Петерсон, Бевон Моріс, всі Раджі, вони всі росли з Махаріші 30-40 років. І Махаріші дав нам усе це знання. До Магаріші Джі знання прийшло від Гуру і Магаріші передав своє знання Магараджа Дираджу, доктору Тоні Нейдеру. І зараз це його обов'язок давати все знання, яке Магаріші дав йому всьому світу, всьому людству, всім нашим медитуючим. І я скажу також 600 нових медитуючих і сітхів, які приїхали тут навчитися, вони теж заслуговують цього. Я поділюся кількома речами. Магаріші мав таке бачення. Ми їздили на зустрічі Воз щороку з благословеннями Магаріші. І ми казали від імені Магаріші, що йога і Айрведа має бути у ВОЗ. Магаріші казав, що це буде, і зараз подивіться, центр Вооз є в Індії. Вперше вооз відкрила традиційний заклад в Джамнагарі із зусиллями нашого прем'єр-міністра. Йога була визнана майже в усьому світі, в ООН, щось близько 180 країн. зараз час для Айурведи. Є національний день Айурведи. два дні назад. Нерозбірливо кожного року Айурведи святкується в. У 70-80 країнах. І всі наші посольства святкують День Айурведи по всьому світу. Таким було бачення магаріші, що йога і Айурведа будуть відзначатися по всьому світу. Уряд Індії я можу сказати марку. І календар уряду Індії про Магарішіджі. Тож ми відзначаємо це. В уряді Індії також міністерство Аюш поширює йогу і аюрведу по всьому світу. Так само, як я дав цей Амріт Калаш Махараджі-Джі, мій батько Тригунаджі завжди давав Амріт Калаш Махаріші-Джі 12 січня кожного року. Тож це не просто калаш, це калаш, який зробив Дганвантарі. Це Нектар, і зараз це обов'язок нашого Махараджа що щоб це святкувалося щороку. і для його здоров'я, і для здоров'я людства. Не лише для Індії, а для всього світу. Це має поширюватися кожного року. Ми приїздили до Махаріші-Джі по кілька разів. Ми або святкували Магаріші Нагарі в Індії або в Голландії. Кожен рік на Гурупурніма чи на 12 січня, або це було у Вашингтоні. Ми бачили Махаріші-Джі, і Махаріші-Джі, мабуть, мається назі серйозно ставився до Айурведи, йоги, Гандгарва веде, Стхапаття веде. І сьогодні день народження Магаріші. І сьогодні також день народження з вами Вівяканандаджі це два великих святих у світі, які принесли людству йогу, аюрведу по всьому світу. Тож я від щирого серця рух Магаріші, всі сітхи, всі медитуючі, всі раджі, і особливо я би сказав наш Магараджа має збирати. Таку асамблею, якщо неможливо кожного року, то кожні два роки, в будь-якій частині світу і має святкувати це. І Господь Дганвантері має дати йому дуже хороше здоров'я, він має жити сто років. І наш Магаріші це має бути в пам'яті кілька століть. Коли почалася Магаріші Айурведа, я знаю, що Магаріші сказав Трігуні Джі, що якість ліків має бути хорошою. Відповідальність була покладена на Ананда Шриваставуджі. І зараз я маю сказати, що Магаріша Айрведа позитивно відзначається. Пракаш-Джі, Рам, Лакшман, і всі ці люди мають поширити Магаріші Айрведу по всьому світу, так, щоб люди були з хорошим здоров'ям. В часи ковіду. Люди не сильно страждали від ковіду, особливо в Індії. Це завдяки Йозі і аюрведі, навіть у світі. Приймаючи чи то Брамарасайну, Амріт Калаш або Амлу, або Ашвагантху, або Туласі, або куркуму. Тому імунітет людей був хорошим і люди не мали багато проблем в час ковіду. Тож, завдяки аюрведі і Йозі. Ми будемо давати дуже хороше здоров'я світу, і ми створимо суспільство вільне від хвороб. Про що Махарічі мріяв? І ще бачення Махаріші було те, що уряд Індії має приймати рішення в Айотхі. І зараз що ми бачимо? Уряд Юпі приймає рішення в Айотхі. Засідання їхнього кабінету було там. Тож всі ці речі бачення, яких мав Махаріші, вони приходять. Тож таким було бачення Махаріші, він знав, що всі ці речі відбудуться. Тож усі прекрасні речі відбудуться з благословеннями Махаріші. Я даю усі свої пранами Махарішіджі, Гурудевуджі, Брахмананді і зараз це Відповідальність нашого Махараджі Адгіраджа, і він має дати це знання всьому світу. Джей Гурудев. Еківеді Ваді дякуємо веді за це прекрасне послання про створення суспільства вільного від хвороб за допомогою Магаріші Айурведи і йоги по всьому світу. Принесення нам цього прекрасного історичного бачення, бажань, магаріші, що вони здійснюються зараз по всьому світу з Йогою, Айурведою, медитацією. Це все побутові слова і вооз, уряди по всьому світу приймають їх. Тож це велике благословення. Дякуємо вам за дарування нам чудових спогадів.